Привіт! Я Марина Маркова, сертифікований коуч ICF. І у цьому відео я розкажу, як обрати школу коучингу, якщо ви тільки на початку цього шляху. Тому що я розумію, як легко загубитися серед гарних сайтів та обіцянок стати коучем за 2 тижні. Тому у цьому відео чесно та по суті, які існують міжнародні стандарти та сертифікації, на що звернути увагу при виборі школи, щоб не витратити гроші на навчання даремно, і що потрібно, щоб стати професійним коучем і працювати безпосередньо за кордоном. Перша важлива річ – це акредитація програми. У коучингу є три найбільші міжнародні федерації, які визнані у всьому світі та які задають стандарти професії. Саме їхня наявність і робить коучинг професією. Це ICF, EMCC та AC. Вони розробляють етичні кодекси, формують стандарти навчання та підтверджують кваліфікацію коучів. Школа, до якої ви вступаєте, має бути акредитована хоча б однією з цих організацій. Акредитована програма – це ваша гарантія якості, етики та можливість у майбутньому офіційно отримати статус коуча. Далі буду розказувати все на прикладі ICF, тому що це найбільша федерація у світі на даний момент. В ICF є три рівні особистої акредитації. ACC – це початковий рівень, PCC – професійний рівень та MCC – майстер-коуч. Щоб отримати акредитацію, треба виконати кілька умов. І перше – це пройти навчання акредитованої програми відповідного рівня. Для ACC це програма, яка має рівень акредитації Level 1, для PCC це Level 2. Друге – це набрати необхідну кількість годин практики. Для ACC це 100 годин, для PCC це 500 годин. Як тільки у вас є диплом по закінченню акредитованої програми і необхідна кількість годин практики, ви можете податися до федерації на особисту акредитацію і отримаєте доступ до фінального тестування. І третій етап – це пройти безпосередньо це тестування в самій федерації. Тестування федерації платне і залежить від того, чи є коуч членом ICF чи ні. Саме членство коштує $250 на рік, для членів іспит коштує $175, для нечленів $325. Іспит здається онлайн, і після тестування вже через 15 хвилин ви отримаєте результати, і якщо ви пройшли, то одразу отримаєте акредитацію. Навіщо взагалі потрібна ця акредитація? Ну, по-перше, це підтвердження вашого професіоналізму. Таким чином, федерація гарантує, що ваша робота відповідає стандартам якості. Якщо ще приватні клієнти, вони не завжди про це знають, не завжди про це питають, то компанії, якщо вони шукають коуча, то вони шукають коуча тільки з акредитацією. Якщо станеться, що ви пройшли навчання коучингу на неакредитованій програмі, то ви не зможете податися на акредитацію і офіційно отримати статус коуча. І тоді доведеться перевчатися. Що варто спитати у школи перед вступом? Зараз зробимо з вами такий чек-ліст. Перше – це чи є у них акредитація, якого рівня, від якої федерації, і бажано це перевірити.
Тому що часто школи кажуть, що вони навчають за стандартами федерації, при цьому вони можуть не мати безпосередньо акредитацію. Тож звертайте увагу саме на підтвердження того, що ця акредитація є. Друге – це хто викладає, тому що за стандартами федерації тренерами можуть бути тільки коучі рівня PCC та вище. Скільки годин менторингів в програмі? Чи є практики зі зворотнім зв'язком? Яка програма? Подивіться, що в неї входить. Скільки годин у цій програмі? Чи допомагають вони потім з подачею на акредитацію? Якщо обіцяють, що ви станете коучем за пару тижнів, то це перший такий серйозний дзвіночок. Тому що для першого рівня потрібно пройти 62 години акредитованого навчання, для другого рівня щонайменше 147. Акредитована програма дає не тільки теорію, але і навички, коли ви безпосередньо проводите сесію як коуч та отримуєте зворотній зв'язок від тренерів та менторів. А також це ваша можливість у майбутньому отримати офіційну сертифікацію. Особисто я навчалася в університеті CoachingUp, тому що їх програма акредитована на другому рівні одразу у всіх трьох міжнародних федераціях. Таких шкіл у світі всього 6, і от CoachingUp одна з них. Це означає, що після закінчення програми, коли маєте необхідну кількість годин, можна податися одразу на другий рівень до будь-якої з трьох федерацій. У команді викладачів всі тренери рівня PCC і є навіть 4 коучі MCC. Це найвищий рівень. І поспілкуватися з коучами такого рівня для мене особисто це було дуже цікаво і дуже круто. І найголовніше, що мені там сподобалося, це ставлення і неймовірна підтримка. Вся атмосфера в університеті, вона про підтримку і вона зберігається навіть після випуску. Коли я вже завершила своє навчання і подавалася на акредитацію в ICF, то там змінилося тестування, і це мене спочатку дуже збентежило і перелякало, і я написала своєму тренеру. Вона мене дуже підтримала і допомогла підготуватися до якихось нових неочікуваних моментів. І в результаті акредитацію я отримала, тестування пройшла, і найголовніше, я відчувала, що я не сама на цьому шляху. Якщо ви вирішите теж навчатися в CoachingUp, то можете використати мій промокод Марина Маркова та отримати додаткову знижку. Для першого рівня $75, для другого рівня $150. Це партнерська програма, ви отримуєте знижку, а я отримую додаткові бонуси, які потім можу використати на додаткові курси в CoachingUp, наприклад, на курси групового коучингу, командного коучингу або бізнес-коучингу. Якщо залишилося питання, пишіть у коментарях або в особисті, буду дуже рада допомогти або щось підказати.